На сьогодні, 14 липня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, негода омине лише західні області нашої країни. 14 липня грози у Черкаській, Сумській, Полтавській та Харківській областях значні дощі. В Україні, крім західних областей, пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. На лівобережжі в окремих районах град, йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні буде хмарно з проясненнями. Очікуються короткочасні дощі з грозами, вдень у північних, Полтавській та Харківській областях значні дощі, а на лівобережжі в окремих районах прогнозується град. Вітер буде переважно північний західний від 7 до 12 метрів в секунду. Вдень в Україні, крім західних областей, очікуються пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура становитиме від 20 до 25. На Закарпатті та в південній частині повітря прогріється до плюс 26, плюс 31 градуса. У Києві та області також очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень пройдуть значні дощі та грози. Вітер буде північно-західний, а його швидкість становитиме від 7 до 12 метрів в секунду. А вдень очікуються пориви від 15 до 20. Температура по області від 20 до 25 градусів. А у Києві стовпчики термометрів покажуть від плюс 21 до плюс 23 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.